Тут ми бачимо, портфель мій вже сотку перевалив. Я ще 15 цього місяця залив. Тобто зараз в мене 90 тисяч мої і 2437 – це то, що наросло за весь час. Тобто ми зараз на 15 докупимо. Наступне 39 акцій Amazon купимо. У нас він чуть-чуть навіть впав сьогодні. 39, щоб до 200 вже. Заходимо, беремо. Так, buy. 39, це на скільки бабла? На 8К. 8600, у нас ще лишиться 6500, так? Ну давай. Є. Пік. Так, треба оновити, бо то щось воно не зразу оновлюється. Є 2 сотки. І по-хорошому нам би 28 ще google, але мені здається, що не хватить, так? Скільки у нас грошей ще 6. А, може й хватить. Давай спробуємо. Якщо хватить, це буде залімба. 6, 8. Прямо так. Тобто просто всю котлетку залили в дві компанії, в Google і Amazon. І, в принципі. О, все. Я щось подумав, що не докупились. Двох акцій не вистачає до сотки, щоб було на 100 Amazon і 200. Ой, навпаки, 200 Amazon і 100 Google. Ну, загалом тут видно алокацію, тобто в мене майже половина портфеля — це Amazon, 44 тисячі, 24 тисячі, це 23% Google. Далі у нас United Health 12 тисяч. Ну і далі там Київстару трошки є, майже десяточка. Далі незначні вже частини взагалі, менше відсотка, там 3% Nvidia. От. Такий дуже незбалансований, ризикований портфель, але ну що зробиш, таке життя. Подивимося, як воно буде далі рости, падати. В принципі, все. Тобто сьогодні дуже швидко, я собі перед стрімом вже подумав і вирішив перед записом відео, вірніше, вирішив, що я буду купляти. Думав, вийде докупити, щоб тут було 200-100, ну чуть-чуть не хватило бабок, ну не страшно. В принципі, все. Слідкуємо за ринком. Всім гарних інвестицій.